Путіна і сказав: я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. І ви можете побачити, і це прав, і це правда. Це, це правда. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка.
I got nightmares in my head, I fear.